Так, доброго дня, друзі, колеги. Не знаю, вітер дує, як мене буде чуть, вибачаюсь. Показую, бо коментарі писали, що мало ми тут давали літру 200 тотала, ізопропіламінна сіль. Чому ми його так давали? Щоб не пригнітити сою. Показую. Соняшник, попередник соняшник, то есть поубирали ми мишій щирицю, це вже нова волна пішла. Що не убрали, ми його присадили, спеціально так робимо, щоб сою не пригнічувати. Місцями, да, залишилося. Ізопропіламінна сіль ми давали, тотал. Зараз ми колотимо в тракторі амонійна сіль, яку ми користуємося, даємо 3 літри на гектар, щоб забрати, бо є амброзія переросша, бачите? Але ми її присадили точку росту, вона не росла, вона прижовкла. Зараз ми її заберемо. Також показую по всіх бур'янах. Соняшник щось залишився. Ну, може, мало попало, або на розворотах. Показую, все чистеньке, да? Ну, місцями десь щось залишилось. Ось погорівший бур'ян, все погоріло. І починає новий свіжий маленький ось сходить, бачите? Якраз класно після дощів. Ми його зараз все заберемо. Бачите? Дощики у нас пройшли гарні на тому тижні 51 мм і вчора 5 мм випало. Ну, не знаю, скільки іменно на цьому полі, бо відстань десь 6 чи 7 кілометрів. Так, що вам ще показати? О, показую, дивіться. Оцей китайський соняшник, то есть придавили його, щоб він не ріс. І зараз ми його контрольним всім поубираємо. Тому для кого це літра 200 багато чи мало, то есть взагалі ми по літрі користувалися в таких випадках. Ну, це після соняшника. Від соняшника ми відмовились, така соя саме гірше виглядає. Чи ж тут, походу, жовтіші такі листочки, це Канзас. Щось їй не вистачає або обробіток. Бачите, жовтувато. Або обробіток. Тут мілка дисковка була передпосівна. І ось осінню теж було тими самими дисками. Тобто обробіток на 5 см. Як там не ноутіл, що мінімальний обробіток, так соя виглядає не очень, я вам скажу, на цьому полі. Ну нічого, нічого, це так. Або попередник. Перед цим була соя. Соя була 3 роки, потім соняшник і знову соя. Показати бульбашки, інокуляцію тут робили, ну, вона тут не потрібна. Де рік-два. Ой, пообривав. Ну, є он, бачите? Обірвались, є.
Вони просто твердо, лопатки не взяв, щоб вирвати нормально. Цвіте вже, бачите. Тобто є тут все. Соняшник ми падаличний убрали, все чистенько, десь місцями амброзія є. Ну нічого, ми її бризнемо, воно все забереться. Сьогодні у нас 21 число. Рівно 2 тижні назад я бризкав, 7-го тут, здається, бризкав. Сліда. Ну, така, звісно, соя. Мені кажеться, вона тут сама гірша з усіх. Хоч вона рівномірно зійшла, але вона така. На вигляд не очень. Не очень. Ну, це так, поле досталося, сюди добрив ніколи ніж не вносилось, тут сіялось завжди без добрив. Скільки я знаю це поле, років 5-6 тут, а може й 10. Ні, не 10, ну 6 років точно тут нічого не сій. Без міндобрив, точніше, не сіялось. Міндобрива на ці поля не давались. Осталося. Ну нічого, будем працювати, будемо витягувати. Саме головне, що рівномірні сходи. Сокар колотим 3 літри, інокулянт. Фу, інокулянт, вибачте, інсектицид. Ну, сказав. Трошки широковато взяв. Тут. Бачите, ось прижовкла вона, точку росту ми її призупинили. Зараз бризнемо і завалимо все. В основному ми 2,8 даємо. А тут вирішили 3, щоб наверняка все вбити. Тобто дивимося. А тут все погоріло. Бачите, ось згорівший бур'ян. Тобто все, а нова волна пішла, якраз все красиво уберемо, і сойка буде розвиватися дуже гарно. Чуть соняшник не забрало. Дуже мало попало. Ну нічого, що не забрали, зараз доберемо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба, а ми полетіли.